Починалися уже перші розстріли єврейського народу. Розстріли тільки за те, що вони були євреями. Дуже велика громада єврейська до 41-го року була в місті Острозі. Весь час коливалося від 60-70% населення міста. І ось за три етапи від серпня місяця і по жовтень, і серпень, вересень і жовтень, в три етапи розстрілу загинули тут, винищено майже 10 тисяч чоловік. Хочеться сказати, що це ж були прості люди, як сьогодні вже говорив Юрій Петрович, що дійсно все повторюється. Ми весь час казали, що ми це тут збираємося і проводимо, щоб ніколи, ніколи, щоб ніколи не повторилося. І історія починає повторюватися. Це були теж просто дуже прості люди, які народжувалися, навчалися, працювали, кохали, творили, мріяли. І враз в один момент ця мрія у всіх обірвалася. Сьогодні хочеться низько поклонитися тим українцям, яких, ну, на жаль, уже роки йдуть і забирають людей і за віком. Немає тих, хто на Острожчині переховував людей єврейського населення. Вони ж ризикували, це уявіть собі, кругом фашисти і кругом розклеєні листівки, що будуть убивати не тільки того, хто піймають, а всю родину. І ось люди ризикували своїм життям, життям своєї родини, своїх діточок і дали прихисток, ділилися останньою крихтою хліба, теплом своєї душі. І цим людям їх високо нагородили званням «Праведник народів світу». В нашій громаді таких 11 чоловік. Я хочу всіх обов'язково назвати. Це острожанка Рудюк Клавдія, це жителі Оженення Кондратюк Федор і Садовник Ніна. Це люди, які були маленькими ще, а їхні батьки під час війни переховали 17 чоловік єврейського населення, тільки ця одна сім'я.
Ніколайчук Софія, Макаревич Степан, мешканці села Стадники, Тарасови Семен та Надія, Павлюки Іван та Марія, Форманюки Євдоким та Марія. Низький поклон ось тим людям, які, ризикуючи своїм життям, рятували життя інших. І вже багато хто знає, звичайно, але хочеться знову сьогодні, можливо, я бачу і нові обличчя тут, не всі знають про хлопчика-легенду з Острозького гетто, який під шквалом куль зумів врятуватися. Сьогодні є сім'я тут, син Василя Мусійовича, і знову ж таки вижив, втікти — це була одна справа, а вижити тут, на цій території, під час війни — це була зовсім інша справа. І ось в селі Стадниках майже все село знало, що він з мамою ось ховаються у цьому селі, і ніхто не видав. І про цього хлопчика уже в 1966 році відомий американський режисер Стівен Спілберг зробив фільм, великий фільм про цю людину. І цей фільм зберігається в Нью-Йорку в музеї Холокосту. Василь Моїсеєвич зумів не тільки вижити, він зумів стати відомою людиною не тільки в Острозі, а й далеко за межами України. Він був відомий директор плодоконсервного заводу Острозького і був нагороджений уже за свою працю багатьма орденами, медалями, серед них орден Пошани, орден Дружби народів. І знову ж таки, я повторюся, може, за Юрієм Петровичем, але хочеться сказати, тому що не можна не сказати знову ж таки про те, що ніхто не думав, що в 21 столітті Україна буде воювати. Кляті рашисти напали на нашу землю. І сьогодні ж знову таки уже в котрий раз на Острожчині буде прощання з воїном.
Ми, звичайно, переможемо, але це перемога дається дуже важко всім і кожному. Але перемога буде за нами. Слава ЗСУ, слава Україні!